Тобто ті кошти, які затрачені на підвищення кваліфікації, ми запросили керівник обласного
27 чоловік з числа тих, хто перебував на обліку в Ковельському міськрайонному центрі зайнятості як безробітний, нещодавно підвищили свою кваліфікацію і завершили навчання в групі водіїв категорії «Д».
керівник ПАТ Ковельське АТП 10, ті, хто приймали у вас екзамен, Петро Іванович Сейко, десь він сховався, тут треба було.
Вперше навчання здійснювалося на базі Волинського державного обласного навчально-курсового комбінату, зокрема його ковельського філіалу. Цікаво, що всі слухачі курсів мали попередньо укладені договори на працевлаштування на підприємствах та в організаціях Ковеля і району.
І це дуже добре, що сьогодні це відрадно, і сьогодні присутні на зустрічі міли, тому що від того будете ви працюватимете ви роботі після навчання при вашому старанні.
Значна їх кількість буде працевлаштовано на дотаційні місця. Завершення навчання стало подією не лише для самих вчорашніх курсантів та спеціалістів служби зайнятості, а й для роботодавців, яких на зустрічі представляли керівники місцевих автотранспортних підприємств Іван Боярчук та Микола Доля, приватні підприємці.
Єдине, що роботодавець не може скоротити, але і ви, і роботодавці, значить, плані громадської роботи.
Задоволення від співпраці з центром зайнятості висловили і представники установ співорганізаторів навчання, зокрема директор обласного навчально-курсового комбінату Віктор Ромасів
Люди раньше заканчивали автошкомбинат, который существует с первого.
В основному, значить, вас претензії.
та заступник начальника Ковельського міжрайонного реєстраційно-екзаменаційного відділення Петро Зейко.
Я і, напевно, викладач той, який найнижче працював, і вам є що йому сказати, і йому є що сказати, тому що
Директор міськрайонного центру зайнятості Людмила Буховцева подякувала усім присутнім за співпрацю і побажала новоспеченим водіям успішної і сумлінної роботи.
ви закінчили, отримали посвідчення, підвищили, вірніше, свою кваліфікацію. І сьогодні ви більш впевнено, я думаю, себе почуваєте на ринку праці, який сьогодні склався в місті, тому що ви можете сказати, да, я сьогодні маю категорію Д, і ви можете пропонувати свою робочу силу тим роботодавцям, які потребують таких спеціалістів.